Доброго дня, любі друзі, і дорослі, і малі. Вас зустріти свято з нами запросили ми сюди.
Будемо пісні співати, розважатись, танцювати. Ви прийшли усі до нас, новорічний стріти час.
З Новим роком ми вітаєм, щастя всім ми вам бажаєм, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід, щоб з охотою трудились, ну а в свято веселились, й успіхів вам у ділах, і усмішок на устах.
І те свято, яке поєднує дітей і дорослих, адже новорічна казкова ніч здійснює всі бажання. Тож я бажаю вам у цьому 2017 році міцного здоров'я, гарно вчитися, благополуччя, миру, спокою. Крім того, Новий рік – це свято оновлення душ, ідей, думок. І я бажаю, щоб 2017 рік ви переступили з новими силами, з новим бажанням.
Тишком, нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Гості та зима запросить святкувати новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, що були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, що були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Білим-білим снігом землю замело, щоб усім нас.
Пора покликати тих, без кого Нового року не буває. Я думаю, що всі здогадалися, про кого йде мова. Тому всі разом дружненько покличемо. Дід Мороз, Снігуронька! Дід Мороз, Снігуронька! Ой, а що це? Який шум? Що це у нас сталося?
Так, це я. Невже ви думали обійтися без баби Яги? Так, я розумію, що мене ніхто не любить.
Ну і за що вас, шановна, любити то? За те, що усі новорічні свята завжди псували.
Або за те, що все дитинство вами лякали, не крась очі, на бабу Ягу схожа будеш.
Так, ви, шановна бабуля.
Гух, ледве знайшов оце село. Жодного дорожнього знака, жодного вказівника, жоден навігатор не показує. Ви що, сховались, а? Не чую. Бабуся, де ти?
Красунчик мій, врешті-решт, дочекалася тебе.
Я злякався, бо на мене упала кістяна чиясь нога. Баньки витріщив, дивлюся, це ти, ялуненько моя.
Ой, Кощею, серце моє заскучало ще з весни, за реберцями твоїми, за худими коліньми.
Подивіться на красуню, на горбатеньку мою. Надивитися не можу на мітьолочку твою.
Ой, Кощею, сором тобі за мітлу. Купи мені мерседеса чи тойоточку нову.
В мене пенсія маленька, ще й дотація мала. В газ хабару я провожу, тож копійки нема.
Щодо на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні, хлопчик маленький проснеться в мені, що вірить в казку і диво ніч. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову.
У кого залишилась цукерочка? Веселіше танцюємо! Швидше, швидше!
Жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка, чта, тарара, бджілка, чта, тарара, бджілка, чта, тарара, бджілка. Бджілка, чта, тарара. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
Мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять у школу, не ходять у школу. А мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи.
Щоб навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх, хто мав. Треба друзів зустрічати, та чомусь мамуся й тата встигли тільки вимовити.
Дід і баба. Ви думаєте, що я зараз скажу, були вони бідні-прибідні? Нічого подібного. Це ж казка про сучасних діда та бабу.
Віталік, тут телевізор, і нам зараз він потрібен.
І чого у них тільки не було.
Дід, виключити ці новини. Вже сил немає. То царівну либідь на смерть закляли, то Іван Царевич жабу зарізав. Краще подивися, яке я фото ВКонтакті виклала.
Мовчи, стара, курс гривні я знати повинен чи ні? Ти б краще в квартирі прибрала. Я навіщо тобі миючий пилосос купив?
Ти б ще згадав посудомиючну машину, яку ти мені в палас засунув прати. І взагалі, немає коли мені прибирати. Я на шейпінг збираюся, поприбирай краще сам.
А давай собі хатню робітницю наймемо.
Ну да, зараз така молодь не почистить, а обчистить. Та їсти буде, як коняка. Одні витрати з нею.
А давай собі хатню робітницю зі снігу зліпимо. Вона не їсть, не мерзне, а на ніч на балкон, щоб місце не займало.
А весною ми з нею що будемо робити? В морозильну камеру засунемо?
Ну і що? У нас холодильник чотирьохкамерний, великий, але навіщо вона нам на весну? Ми ж на Канари збираємось.
Ну добре, мовив, пішли.
І пішли вони ліпити, ляльку прихлопнули, дали їй ім'я Снігуронька. І ось що у них вийшло.
Доню, може, їсти приготуєш?
Сьогодні лапша Галіна Бланка. Якщо кетчуп, то торчин. Чіпси люкс занадто смачні, щоб ними ділитися. Мілка – найніжніший шоколад.
Може, хоч пити принесеш?
Нова Хортиця – абсолютна якість.
Що ти, діду, наробив? Що ти їй замість мозку вставив?
Та я якусь деталь з телевізора вийняв, мабуть, рекламний блок.
Кращий подарунок для найкращої дівчини.
Мене вже голова від неї болить.
Аспірину пса, живіть без болю.
Ну чиста біда з тією дівчинкою.
Чистота, чистота. Ви ще кип'ятите, тоді ми йдемо до вас.
Білу скатертину знову стелить зима. Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг. Небо нам дарує ніч таку раз на рік. А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Ми тут піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. На краєчку грудня ти минуле лиши, привітання друзям новорічні напиши, подзвони усім, хто не поруч цей час, щоб разом із ними новий рік розпочать. А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай.
Отак, отак веселі. А взимку є дуже багато свят. А які свята пригадаємо? Ні, починаємо. Андрея свято, так? Миколая святі подаруночки нам приносить. А ще які свята? Новий рік, само собою. Святе Різдво, так? А свято Миколая, Старий Новий рік, так і Водохреща, дуже багато свят святкуємо. А ви любите святкувати зимові свята? Як любите? А ну покажіть мені, хто вище пісень, хто найбільше любить святкувати? Молодці, молодці. А взимку ще мороз за носика щипає, так? А ми йому не дозволимо, а ми будемо грітися, правда? Будемо грітися. Давайте зараз трошечки, трошечки назад, зробіть собі вільніший простір.
Будь ласка, а ви знаєте мультик «Фіксики»? Знаєте всі? А в мене тут є одна знайома. А ну давайте подивимося, що це за знайома. А, пізнали? Пізнали. А ну давайте зараз. Фіксик так в мене дуже танцюючий, дуже жвавий, дуже рухливий. Давайте подивимося, які ви уважні, які ви кмітливі. І зараз Фіксик вам дещо покаже. Так, молодці.
Телевизор, телевизор, телевизор и два фиксика внутри. Холодильник! Холодильник, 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 холодильник.
Так, і ще, ще.
Холодильник, холодильник, и два фиксика внутри. Холодильник, холодильник, холодильник и два фиксика внутри. Кофемолка! Кофемолка, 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 кофемолка,
О. Так, весело, молодці.
кофемолка, кофемолка и два фиксика внутри. Кофемолка, кофемолка, кофемолка и два фиксика внутри. Вентилятор! Вентилятор, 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 вентилятор и два фиксика внутри. Вентилятор, вентилятор, вентилятор и два фиксика внутри.
А ось і наша дівчинка.
З Новим роком вас вітаю, щастя я усім бажаю, довгих літ і днів ясних для дорослих і малих. Щось я нічого не розумію, де ж це мій Дід Мороз подівався? Давайте разом його покличемо. Дід Мороз! Дід Мороз!
Мороз дід, знає мене цілий світ, я по всесвіту мандрую, щастя й долю всім дарую.
Через ріки, через гори прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози, хуртовини, що гудуть.
І з вітанням новорічним входимо у кожний дім. Щастя, радощі сьогодні вам бажаємо усім. Тож давайте в ігри грати, щоб часу не витрачати.